Всім привіт! Ви на каналі hidan ua і мене звуть Сергій. Я започатковую нову тематику для свого каналу, це ігрові новини. Якщо вам подобається, будь ласка, не полінуйтеся, нажміть вподобайку, також якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Це надихає мене робити новий контент та плюс розвиває україномовний контент. Дякую всім за увагу і приємного перегляду. До релізу ремейка Dead Space залишилось всього декілька днів, але вже зараз в мережі з'явилася інформація про одне з секретних нововведень гри. У проект додали альтернативну кінцівку, якої не було в оригіналі. Відомості про новий фінал з'явились завдяки списку досягнень, який сайт True Trophies знайшов в базі даних PlayStation. Більшість випробувань з переліку знайомі фанатам Dead Space і не змінились з моменту релізу першої частини ще з 2008 року. Однак є кілька і нововведень. Головне з них – це срібний трофей, для отримання якого необхідно побачити альтернативну кінцівку на будь-якому рівні складності. Розробники з Motive нічого не говорили про новий фінал з ремейку Dead Space і, напевно, хотіли зробити це сюрпризом. На поточний момент не зрозуміло, як саме його реалізували. Це може бути повноцінна кінцівка, що залежить від певних дій гравця, або, наприклад, як в останніх частинах Far Cry, включають фінали, які відкриваються протягом першої години проходження. Взагалі про ремейк Dead Space. Основна інформація така. Історія в грі буде трохи розширена в порівнянні з оригіналом. Наприклад, користувачі зможуть більше дізнатись про останні години життя екіпажу Ішимура. Головний герой Айзек Кларк навчиться нарешті говорити, а окремі персонажі отримують розширені сюжетні лінії. Базовий геймплей у грі залишиться без змін, проте очікується поліпшення, які підвищать загальну зручність. Графіка в хорорі створювалась з нуля на базі Frostbite, а тривимірне звучання допоможе підкреслити похмуру атмосферу. Ремейк Dead Space виходить 27 січня 2023 року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і Xbox Series S. Польська студія CD Projekt Red продовжує ділитись крихтою інформації про доповнення Phantom Liberty до Cyberpunk 2077. Нещодавно компанія розповіла, що це буде найбільше розширення в історії CD Projekt. Правда, заява стосувалась бюджету розробки, а не фактичного масштабу. Відповідними відомостями поділився Марек Бугдол з відділу зв'язків з інвесторами CD Projekt. Суму, витрачену на створення Phantom Liberty, він так і не розкрив. Ми сподіваємося, що нові пригоди та персонажі залучать тих, хто вже знайомий з Кіберпанк, а також заохотять багатьох нових гравців почати розважатися в Night City, додав Бухдол. За його словами, виробництво добавки йде за планом. Команда відчуває себе комфортно в поточному стані, тобто їй не доведеться поспішати і переробляти. Варто відзначити, що до Witcher 3 Wild Hunt студія CD Projekt Red випустила два масштабних доповнення – Кам'яні серця і Кров і вино. Останнє додало Toussaint новий регіон з десятками годин контенту. І якщо бюджет Phantom Liberty став рекордним, то можна розраховувати на як мінімум таку ж кількість активностей і повноцінну сюжетну лінію. Хоча слід тримати в голові, що частину коштів вони могли потратити на голлівудських зірок.
Що нам відомо про Cyberpunk 2077 Phantom Liberty? Події сюжету будуть розгортатися до фіналу історії в основній грі. В оповіді головний герой Ві стане на службу нових Сполучених Штатів Америки і займеться виконанням доручень держави. Доповнення принесе в Кіберпанк ще один район, на території якого буде розвиватися сюжет. Кіану Рівз повернеться в ролі Джонні Сільверхенда, що обумовлено історією. Раз події проходять до фіналу основної гри, значить, персонаж все ж таки буде пов'язаний з протагоністом. А Ідріс Ельба виконав роль Соломона Ріда, агента ФРУ Сполучених Штатів Америки. Кіберпанк 2077 Phantom Liberty вийде в 2023 році на всі актуальні платформи. Консолі минулого покоління залишаться за бортом. Розробники гри S.T.A.L.K.E.R 2 поділилися з нами декількома скріншотами. На першій картинці показаний головний герой Скіф, який перезаряджає автомат. Він знаходиться поблизу старого залізничного мосту з кількома іржавими вантажними вагонами і цистернами. Неподалік від протагоніста розгортається битва між мутованими звірами. Цей скріншот також дозволяє детально вивчити інтерфейс гри, зверху буде компас з відмітками місць інтересу і завдань, а також дистанцію до точок. Знизу є шкали здоров'я і витривалості і радіації, а також три позначки. Одна з них точно буде відповідати за голод. Другий скріншот показує графічну красу S.T.A.L.K.E.R 2. Освітлення, рослинність і деталізація у грі дійсно вражають. Unreal Engine 5 дозволяє домогтись неймовірних результатів. Місцями на картинках помітно загальне погіршення графіки в порівнянні з першим геймплейним трейлером, але гра все ж таки виглядає занадто круто. У Twitter розгорівся скандал навколо російської студії Mundfish і її майбутньої гри Atomic Heart. Розробники довго мовчали про війну в Україні, а тепер вирішили висловити свою позицію. Вони обійшлись без конкретики, через що отримали величезну порцію критики на свою адресу. На офіційному аккаунті Mundfish у Twitter з'явилось наступне повідомлення. Хлопці, ми взяли до відома питання, пов'язані з позицією компанії Mundfish. Ми хочемо запевнити вас, що Mundfish – це розробник і студія з глобальною командою, зосередженою на інноваційній грі і, безсумнівно, організація, яка виступає за мир проти насильства над людьми. Публікація викликала багато обурення. Компанію попросили висловитись про війну в Україні, а студія не тільки не згадала її, а й вирішила не називати Росію агресором. Українські та іноземні користувачі розкритикували Mundfish за таке загальне повідомлення. А ось гравці з РФ кинулись захищати розробників. Мовляв, у них будуть проблеми, якщо безпосередньо засудити збройну агресію в Україні. У мережі з'явилось багато подробиць Hogwarts Legacy, свіжої екшен RPG у всесвіті Гаррі Поттера. Відомості включають тривалість проходження, наявність певних заклинань, варіативність сюжету при виборі факультету та інше. Однак розкрили їх не розробники, а користувач Twitter.
Гравець отримав доступ до офіційного ігрового артбуку за 3 тижні до релізу. З книги він дізнався багато деталей, які опублікував на своєму аккаунті разом з фотографіями. Серед останніх найбільш цікава карта світу, що включає Хогвартс і Хогсмід. Повне проходження Hogwarts Legacy займе у користувачів 70 годин, половина з яких відведена на сюжет. Від вибору факультету залежить варіативність в історії, проте різниця невелика, і всі гравці прийдуть до однієї точки. У студентів певної кафедри буде можливість відвідати в'язницю Азкабан. Найімовірніше, мова йде про Слизерин. У світі Hogwarts Legacy розкидано 100 загадок Мерліна, які належить вирішувати користувачам. Під час досліджень гравці також зможуть виконувати побічні завдання, проходити підземелля і битися з босами. А серед магічних звірів, доступних для упіймання, буде присутній Фенікс. Ексклюзивний квест для PlayStation порадує цікавою історією, проте через рік завдання додадуть і на ПК і Xbox. Не менш цікавим буде й побічна місія, яка дозволить вивчити смертельне заклинання Авада Кедавра, однак воно відкриється тільки після проходження сюжету. Окрему увагу в артбуці приділено директору Хогвартсу Фінеасу Нейджелусу Блеку. Користувачі оцінять його присутність, але персонаж не грає вагомої ролі в історії. Згідно з відомостями в артбуці, з моменту першої демонстрації Hogwarts Legacy в 2020 році 90% контенту вирізали або змінили. Під ніж потрапили квідіч і майже чверть карти. Користувачі не відвідають високогір'я і болота, але локації можуть повернути в доповненнях, якщо проект приймуть позитивно. Naughty Dog ще до релізу Last of Us Part 2 анонсувала самостійний мультиплеєр на базі гри. Це буде наступний і найбільший, наймасштабніший проект студії. Таку заяву зробив співкерівник Naughty Dog і голова розробки двох частин Last of Us Ніл Дракман. Він сказав: "Ви знаєте, що існує багатокористувацький проект Last of Us, над яким ми працюємо уже давно, ще до виходу Last of Us Part 2. Це наймасштабніший проект, який ми коли-небудь робили. Розширення світу, продовження історії, але в багатокористувацькому просторі. Я не буду говорити про це занадто багато". Це слова Дракмана. Також Дракман підкреслив, що Naughty Dog зіткнулася зі складнощами при створенні гри. Розповісти історію за допомогою про багатокористувацькі змагання виявилось непросто. Окремо керівник студії згадав про секретну новинку, над якою зараз працюють розробники, але деталями він не поділився.